Так, народ, всім привіт. От прийшли до мене такі обновки. Це я буду робити, пробувати тормоза для мотоблока свого. Будуть вони гідравлічні на основі, скажімо так, запчастей до мотоцикла. От. Диск від скутера Вайпера сто п'ятдесят, діаметр зовнішній двісті двадцять міліметрів, внутрішній п'ятдесят вісім. Так, ну він такий вигнутий. Як вже буду устанавливати, на нього буде виточений переходний фланець такий, який буде надіватися на ось і фіксуватися там тією самою шпонкою, що там є на осі. Так, його в сторону. Так, далі. Прийшов, прийшли такі запчасті там з інтернет-магазину. Я ссылку оставлю під відео. Так, в цій коробці тормозний шланг, там довжина дев'яносто сантиметрів. Так, тут в цій великій коробці знаходиться е, тормозна ручка лева, е, теж для китайця. Але така велика, по, по виду мощна. Так, тут е, в останній коробці знаходиться е, тормозний двохпоршньовий супорт. Так, на ці три коробочки я сделаю отдельно короткі обзори, там, розпаковку і комплектуючі. Так, і перше враження про них. А зараз буду в комп'ютері, в програмі продовжувати он, робити три де, скажімо так, модель того, що я планую, то, того, яка має бути та сама переходна, е, як то її, переход, переходний фланець. Ну, будь він має отакої форми приблизно. Так, кому треба фото, а не, ну, я можу докласти окремо фото з цього, з цієї програми. Он сам, сама, е, сам фланець, і збоку біля нього ще не було чим зайнятися, зробив ще диск. Ну, в принципі, як ви вже поняли, це буде фланець надіватись на ось за мотоблока. Там буде ще зверху тут просверлена дирка, яка буде фіксувати болтом, щоб не їздило по сторонам. Так, до нього вже буде прикручуватися диск. Думаю, що буде Ось так. Отакою стороною, цією сторон... оцею стороною буде до коробки. Тим самим воно там якраз той виступ трохи буде накривати. А вже з цієї сторони буде сам фланець. Ну, по ходу роботи я буду ще знімати нові відео. І в кінці аж самому цікаво, який вийде результат. Чи досить оцього всього, цих запчастин до мотоцикла, щоб зупинити мотоблок, чи не досить. Ну, залишайте свої коментарі в відео, стоїть знімати на цю тему відео чи не стоїть. А так, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, будуть ще нові відео.